Доброго дня, з вами магазин Котелок. Сьогодні здійснили доставочку твердопаливного котла Зубр Практік. От такий він має зовнішній вигляд. Та нічого. От, нахожусь зараз у клієнта і попутно записую відео. О, патрубок зливу води, зворотня вода, димар, подача, встановлення збросного клапана. Механічний регулятор встановлюється з правої або з лівої частини. Так, що він з себе представляє? Сталь 5 мм. Значить, роликові прижимні механізми, гарні пластикові ручки, дві полички теплообміну. От. Це модель 12 кВт. Гарна камера для завантаження палива, чавунний колосничок. Здорова така дверцята поддувала. О, так. Ще в комплекті є зольний ящик, але коли ми заносили котел, то витягнули його. От, так, це дверцята, доступ до колосників, до прочистки. Також є комплект для чищення. Ось такий. О, так. Така от хороша, гарна, невелика моделька, 12 кВт. Буде стояти на цьому місці. За детальною інформацією звертайтесь по ссылці в описі або за телефонами, там же прикріплені нижче. Доставка цієї продукції безкоштовна додому. З вами був магазин Котелок. Всім гарного дня, до побачення.